Війна, <clears throat> війна може закінчитися в двох випадках. Коли не стане України, або в другому випадку, коли не стане Росії. Ну, зрозуміло, що Росія – це такий монстр, що ну, йому ще довго буде сідригати і вмирати. Але війна – це є штука, яка потребує просто шалених ресурсів, а вони, повірте, не безкінечні. Війна йде, і бачимо, що сили, ми вийшли майже на паритет, бо тому що якщо взяти, <coughs> якщо взяти від, е, від початку війни, так від двадцять другого року, коли почалася війна, двадцять четвертого лютого, до сьогодні по, по аналітиці Deep State росіяни захопили навіть не один процент від всієї нашої території. Ну, крім того, що вже було захоплено, бо тому що тут вони зайшли, потім ми їх, рахуйте, з Київської області вигнали, з Харківської, потім з Херсона, вони вже в Херсоні були, звідти їх вигнали і так далі. Тобто на сьогоднішній день від двадцять другого року нуль цілих дев'яносто вісім там сотих і там далі з хвостиком процента. Тобто навіть один процент. А скільки поклалося життів, розумієте? І вони розказують, що вона велика держава. То, що вони можуть бути великими, так як вони Крим захоплювали, знаєте? Зайшли, ніхто опір не чинив. Ми й не могли чинити, ми й не знали, що робити. Але у Бога на все свій план. Тому війна так чи інакше закінчиться. І закінчиться нашою перемогою. Бо тому що коаліція об'єдналася, нас підтримують, слава Богу, молимося надальше. Розумієте, не може одна держава воювати проти цілого світу, вона не справиться, яка би вона не була велика. Тим більше з такою економікою, знищеною, обкраденою, як у Росії. Всім, цілому світові має бути знак, що значить корупція на системному рівні. Там, там не просто є корупція, на корупції побудована система. Результат.
Результат: держава, яка в десятки раз, може більше, ресурсами багатша від нас, декілька разів більше населення, більше, ну, економіка, ну і так далі. То навіть нема з чим рівняти. Але ми українці. І якщо брати е, часи Гетьманщини, е, розумієте, Козаччини, козаки завжди відрізнялися е, духом свободи. І нашого гетьмана, коли обирали, це не означало, що це був, вони не обирали царя. Це був гетьман, це був батько, захисник. І коли про нас писали, е, ну, впродовж, якщо починати навіть е, з сімнадцятого століття, вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, коли писали там посли, наприклад, там, чи, чи то з Франції, чи з Данії, чи з Швеції і так далі, описували, і не тільки посли, мандрівники, дослідники, етнографи, всі писали про Україну, завжди відгукувалися, що це, каже, в українській хаті більше порядку, чим на Московії у палатах. Їх захоплювала ота любов до порядності, чистоти. Каже, це народ, який любить веселитися, дуже багато співає. Так. А московіти ні. Це, це дикий народ, що тут казати. Тому я дякую всім вам, нехай Бог благословить, здоров'я всім тим, хто допомагає, я вдячний. Юр. Е, я користуюся нагодою і хочу, е, знаєте, сьогодні до нас завітала дуже поважна людина Олена Білоконь, і тому я все-таки хочу дати їй два слова, е, щоб вона, прошу тут біля мене.
Вітаю вас, отче.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Най Бог благословить. Я знаю, хто ви є, і знаю, що... І скажіть два слова про себе.
Вітаю, дорога моя родина. Сьогодні в цей час випробувань для кожного з нас я їду країною, звертаюся до народу, об'єдную в спільній молитві, в українській пісні, яка є душею нашої нації, нашу, нашу українську Родину. І сьогодні в цей час мене Чабаненко пан Олег, вчора був захід у шпиталі, ми з ним познайомилися в той час, коли пан Олег профінансував народження пісні «Україна мати». Хто підписаний на ютуб-канал, знають, що ця пісня – це біль і туга українського народу. Це прохання вищих сил, прохання до нашого Господа Ісуса Христа почути біль і плач українського народу, стогін рідної землі. І тому ми вчора познайомились, сьогодні вже ми познайомились з отцем Василем, і я слухала вашу проповідь, не підписана, скажу відверто, але е, кожна людина несе місію в цей час випробувань, і <clears throat> наша мета сьогодні – єдність, бо це наша зброя в тилу. Ми маємо любити один одного, любити світ і проявляти цю любов у кожному слові і в своїх добрих справах, якими ми щохвилини єднаємось, інколи виносячи останні свої оселі заради нашої перемоги, заради підтримки наших Збройних сил України. Немає чужих дітей, так і як і немає чужих батьків. Тому <clears throat> сьогодні, з вашого благословіння, дозволю собі виконати молитву за солдата, тому що неодноразово звертаються захисники, бо я відвідую захисників по кордону країни. І, і на заходах, і в шпиталях, і там, де люди літнього віку, і там, де діти-сироти. Хочеться, щоб кожен відчув на дотик цю українську пісню, яка душею є нашої нації, яка є зв'язком із пращурами нашого роду, яку ми, як скарбничку духовності, маємо передати нашим нащадкам. Тож, нехай ця молитва дасть нам віри в майбутнє, дасть сили духу нашим захисникам, незламним, відважним, надійним і справжнім. Нехай ця молитва дасть нам кожному з нас дасть духовності і дасть здоров'я духовного, щоб ми були наповнені зсередини, бо людина, Всесвіт випромінює все те, чим вона сама наповнена. Тож молитва <clears throat> за солдата. За горем настане. Єднаймося, люди, єднаймось, добром до добра пригортаймось, і буде нам жити світліше, і щастя у нас буде більше. Я дозволю ще собі виконати один куплет пісні, який життя подарував Олег Чабаненко. <clears throat> Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, Зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
Супер. Дуже дякую, дуже дякую, пані Олено. Щиро, щиро, щиро подяка вам. Ну, це чудесно просто. Бачите, у нас, я вам кажу, наша особлива трансляція. Так. Подякувати, не забудьте поставити лайк, бо по лайкам вашим воздасться вам. Не забудьте підписатися, бо хто не підписаний, Царства Божого не унаслідує. <laughs> Амінь.